Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено вчергове питанню санкцій. Чому я вирішив вже на цьому тижні друге відео зняти про санкції? Тому що ну, я вважаю, що це вкрай важливо. Санкції, в принципі, вкрай важливий інструмент для боротьби з агресією інших країн, для врегулювання економічних питань, для запобігання втручанню у внутрішні справи, як безпосередньо і питання щодо врегулювання діяльності іноземних агентів, щодо питання лобіювання. Все це разом потрібно негайно і як можна скоріше впроваджувати в українське законодавство, як можна скоріше робити все це прозорим для того, щоб ці санкції, для того, щоб різні іноземці не втручались і максимально ускладнити їх втручання в діяльність держави, вплив їх на державні інтереси, на законодавство держави, при цьому виключно з власною метою, а зовсім не для добробуту українців. І так, зараз я трохи вам розповім своє бачення з цього приводу, а вас прошу дуже підписатись на мій телеграм-канал, тут під відео буде відповідне посилання, відео вийде і на Тіктоці, в профілі Тіктока ви можете також знайти посилання на телеграм-канал. Ну і буду вам дуже вдячний за підпис безпосередньо на ці канали і на безпосередньо за вподобайки під цим відео, а також за коментарі для того, щоб відео як можна скоріше поширювалось. Ну і, звичайно, якщо є така ласка ваша, то поширити самостійно це відео в своїх соціальних мережах. І так, поїхали. Ще Петром Олексійовичем Порошенко були запроваджені санкції. Хоча останнім часом ну, вони більш-менш вже врегулювалися, але до цього було таке враження, якщо, відверто, якщо будемо, що це просто певний інструмент для відібрання бізнесу, розправи з неугодними і безпосередньо, в принципі, впливу на чиїсь власні комерційні інтереси. При цьому про державні інтереси в цьому плані взагалі ніхто нічого не чув. Чому я вирішив ще друге відео зняти? Мені випадково попала, потрапила на очі е, от петиція стосовно компанії «Паріматч», це ті, які займаються онлайн-казино, різними азартними іграми. Щодо цього взагалі окреме питання, в мене також окреме бачення. Ну, ми візьмемо от як приклад. Петиція щодо зняття з неї санкцій, з них санкцій набрала двадцять п'ять тисяч голосів, і президент на неї відповів, доручивши Кабінету міністрів все ж таки більш детально розібратись. Однак, це що стосується санкцій, виникає тут інше питання. Яким чином це питання врегулювати щодо зняття санкцій і щодо уникнення відшкодування завданої цими санкціями шкоди з одного боку як суб'єкту підприємництва, з іншого боку як самій державі. Хто буде нести відповідальність за введення цих санкцій? Ми пам'ятаємо ці розмови, коли, пам'ятаєте, ще Авакова звільнили разом з Разумковим, коли вони розповідали, що взагалі отримують списки підсанкційних осіб, От той, не пам'ятаю, як його прізвище, там головний ветеринар країни, він там роздає всім папочки, говорить, там все перевірено, давайте голосувати, ніхто нічого не знає, ніхто нічого не чує, ніхто нічого не бачив, всі проголосували, ввели санкції, ура, ура. А в подальшому що робити з цим, коли з'ясується, що дійсно ввели санкції? Звичайно, є вихід. Ідіть судіться, ідіть судіться роками, ми бачимо, як суди у нас розглядають ці справи, всі бояться розглядати справи, суд у нас став настільки незалежним, що від нього нічого не залежить. І врешті-решт, що ми отримаємо? Що ця влада вже піде, а наші з вами діти будуть за ці санкції, за ці неправомірні дії нести відповідальність і відшкодовувати завдану шкоду як державі, так і безпосередньо суб'єкту підприємницької діяльності. Тому я вважаю, що сам механізм відновлення надалі діяльності компанії щодо введення санкцій, відібрання різних ліцензій потрібно дуже ретельно продумати, і щоб ті особи, які за них голосували, які вводили, все ж таки також несли за це солідарну відповідальність. І не просто так, поспішаючи кудись на відпочинок, ввечері там з кимось зустрітись, ну давайте скоріше закінчимо там засідання ер ен бе о і п'ятниця все ж таки там вже всі зібрались відпочивати. Війна, а всі відпочивають. Ми бачимо, як це дуже негарно взагалі виглядає. Тому я вважаю, що от це питання щодо врегулювання питання відшкодування і компенсації у разі скасування санкцій, причому це потрібно зробити дійсно в добровільному режимі, а не перекладати знову ж таки все на суди, судитись роками, а потім отримувати і рішення Є С П Л, і взагалі заганяти Україну ще в більшу боргову яму. Люди, які вводять санкції, повинні нести за це відповідальність. Це окреме питання. Друге питання, яке я хотів підняти в цьому відео, це питання все ж таки контролю за іноземними агентами. Такі закони існують в усіх розвинутих країнах світу. Звичайно, самі ці іноземні агенти більше всього там репетують стосовно того, ви що хочете, щоб було як в Росії, які, як так можна? Ні. Це захист національної економіки. Це безпосередньо захист нас з вами, захист нашого майбутнього, введення безпосередньо контролю за іноземцями, які намагаються використовувати державні інституції у власних інтересах, знищуючи Україну. Ми бачимо, до чого вже призвели реформи судова, медична, реформу освіти. Про медичну реформу, я думаю, я зніму окреме відео. Нещодавно мені дуже цікаві речі прийшли на ум, але я думаю, я з вами ними поділюсь. Тому це потрібно впроваджувати негайно. Те ж саме стосується е, закон так званий про олігархів. Нема, і це вже нарешті зізнався Малюська, що так, дійсно, нема в світі ніде такого закону. Всюди є закон про лобізм.
І це правильно, тому що громадяни повинні знати, хто лобіює цей закон, той чи інший законопроект, то чи інше направлення розвитку економіки, для того, щоб вони несли відповідальність. Саме так побудована розвинута економіка. Ніякі там олігархи, які насправді, знову ж таки, використовуються виключно для захоплення одними олігархами бізнесу інших олігархів, повинні бути лобісти. Вони за це отримують кошти, вони контролюються. Все це прозоро. Суспільство бачить, хто за що отримує гроші, хто що лобіює і хто за що буде нести відповідальність. Саме так працюють демократичні інструменти. Поки на всьому все. Ще раз вас прошу підписатись, поставити вподобайки, прокоментувати, поділитися своїм баченням для того, щоб ми разом з вами знайшли той інструмент, знайшли той шлях, щоб вийти з тієї пропасті, куди нас затягнули безпосередньо всілякі міжнародні експерти, профани в економіці і різні, я вважаю, пройдисвіти, які потрапили до державної влади. Віримо в нашу перемогу, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили і допомагаємо їм всім, чим можливо. Слава Україні! До зустрічі!